Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відкриваємо віконечко у світ природи. Малята, подивіться, сонечко заглядає в віконечко, просить наших діточок завітати у лісок. Малята, а чи знаєте ви, що таке ліс? Напевно, знаєте. Ліс – це казка, ліс – це диво. Тут цікаво і красиво. Трави буйні і зелені, ясени, берізки, клени, різні кущики, дубочки, смачні ягоди, грибочки. Тут живуть птахи, звірята, треба ліс охороняти. Перед тим, як в лісі гуляти, правила треба запам'ятати. Не можна в лісі квіти рвати, та не можна на них наступати, голосно кричати, музику вмикати, так можна тваринок налякати. Не можна на дерево лізти, з нього можна впасти. Гнездечко не можна чіпати, малу пташку. З рогатки не можна стрілять в птахів, звірів, зривати листочки, ламать дерев гілля. Мурашники діткам не слід руйнувати. Тварин диких слід оминати. Птахів не треба в лісі дразнити, також комах. Вони можуть вкусити. Ягід, грибів не слід вам збирати. Чи можна їх їсти? Спочатку слід знати. Багаття розпалювати в лісі не можна. Про це має знає кожна дитина. Коли хочеш в лісі гуляти, то від дорослих не слід відставати.
Якщо загубився, на місці лишайся, на дорослих рятунку ти покладайся. Правила ці завжди пам'ятай, в лісі безпечно відпочивай. Ну що, малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали необхідні правила для безпечного перебування в лісі. До нових зустрічей!